Шість основних типів складів в англійській мові, від яких залежить правильна вимова голосної літери. Звичайно, ми не охопили абсолютно всі приклади, і, звичайно ж, до цих правил можуть бути винятки, але ці правила самі по собі а, покривають більшість правопису. В подальшому ми будемо більш детально розбирати ці моменти, і насамперед в наступному відео, шановні, ми поговоримо про long vowel A, довгу голосну A, що звучить як звук A. Друзі, повторюйте вдома типи складів та практикуйтесь їх розділяти, а також звуки, які вони репрезентують на письмі. І пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить! Привіт! Повне відео вже на моєму YouTube каналі, тож переходь за посиланням в шапці профілю.